Всім привіт, друзі! Вітаю вас! Гарного дня вам бажаю, сонячного. Сьогодні в нас який день? Четвер, так? У нас на градуснику тринадцять плюс на сонці, зранку було тринадцять мінус. А я вам пропоную, друзі, приготувати ту рибку, яку я ледве не забула вам показати, яку вчора купила. Хто дивився уважно відео, той бачив, знає, як я її загубила в кінці відео, аж знайшлася. Отака рибка, я її почистила, помила, серединка гарна, вимила, все як така розовенька, гарна. І зараз будемо її, її готувати. Готувати будемо, значить, як? За таким рецептом, друзі. Ой. Взяла дощечку, ось таку свою кухонну, застелила її фольгою, ну, щоб не переходив запах, бо потім дуже довго відмивати, ну, господинки знають. І отаку нашу рибку буду тепер переріжу напополам, навпіл. Ось так. На дві частини. От. І тепер буду додавати, додавати спеції. Тепер фольгу викидаємо і миємо дощечку, легше помить, тому що запах риби не, не встигла в себе вбрати. А так, як знаєте, дощечки всі або силіконові, або пластмасові, то з них дуже важко прибрати запах. Приходиться приміняти миючі засоби більш сильніші, тому поки так. Ну, так готую я. Так, така потрібна нам фольга буде, спеції за вашим бажанням. У мене тут що? Коріандр, італійські трави і кріп. А кріп забула відрізати, не відкрила пачечку. Зараз відкриємо. Так. Отак раз і готово. А тут ще є навіть і застібка, я й не бачила. Ну нічого, буває таке. Так, приготували. О, поки відкладаємо в сторону ці речі, а я буду їх, наші рибьошки. Чи видно, чи не видно, сонечко вже повернулося, світе. Так, буду наші ці маринувати. Наші хвостики назвемо. Так, все зараз змішаю. Трошки кропу, трошки до кропу. Так, італійські трави, кріп. Італійських трав небагато, бо вони дуже такі, дуже насичені в них. І коріандру також трішки, бо він також дуже насичений, ну, смак придає гарний.
Так, все. Досить, мабуть, не досить, додамо тоді. І так кожний шматочок перемішавши, кожен шматочок натру, небагато, щоб не залишились, бо потім вони ж пере... перемішані одне з одним, щоб не тоді, щоб було їх де примінити. От що. Так, і на кожний шматочок на посипаю, перевертаю на інший бік і також кожний шматочок. І всередині також. Ну, де є, де хвостики, то ні, а де нема хвостиків, то посипаю. Але небагато, друзі, не увлікаємося. Сильно, щоб було смачне, щоб не цими спеціями не забити смак риби. Трішки так, по-культурному, як то кажуть. Все. Залишилася геть крапаль. Так, все. Зробили цю справу. Відставляю трошки в сторону на трішки, хай пропитається спеціями. А поки наш, наша рибка подруже спеціями, я приготую для неї такий соус. Гірчиця в зернах. Дві чайні ложечки, думаю, досить. Так, додам майонез, три чайні ложечки. Буде мало, добавимо, не проблема. Присолю дрібкою солі, невеличкою дрібкою, бо майонез злегка ж присолений. І чорний перчик, ну, десь третю частину чайної ложки. Все гарно вимішую і змащую нашу рибу. Ох, як пахне! Я так люблю цю гірчицю в зернах. Я б її з чаєм, би і з коржиками, і з шоколадками їла. Така вона мені заходить смачна. А тепер, друзі, перемішавши, скоштую, чи варто щось додати, чи ні.
Ой, смакота. Так, смакота, смакота, все готове. Тепер, тепер беремо форму, яку будемо готувати. Перевертаємо, вимірюємо, скільки нам потрібно фольги. На цьому моменті не забудьте вімкнути духовку, що я й забула зробити. Тому вмикаю. Вмикаю на сто вісімдесят градусів, щоб була нагріта. І на тридцять п'ять хвилин, десь на тридцять, дивлячись у кого яка духовка, друзі. Все, вімкнули, хай нагрівається, нагрівається швидко. А я свою рибку далі відправляю в домик, в свій маленький домик для запікання. Ну, отак. Все застелила. Тепер кожний шматочок кладу, змащую нашим соусом. Мабуть, отак, щоб було видно. Так, коли змастили ці шматочки, тепер їх отако складаємо докупи, як вони були, і кладемо одну біля одної поруч, щоб всі в нас помістили шматочки. Так, далі беремо хвостика, додаємо сюди, також змащуємо. І зверху також ці половиночки, які з середини змазали, які серединка, яка риби, ще й зверху здобримо трішки. Далі останній шматочок беремо цієї рибки, яка розвернута серединка, змащуємо. Ох, уже смачно буде, заходьте, всі разом будемо смакувати. І також до кучі і у форму. Так, і зверху трішки.
Хвостика. Ось так всі разом і помістилися в нашій формі. О, чудово. Прямо чудово. Все як в аптеці, точно. Хто любить таку рибку запечену у томаті, можете додати до цього соусу декілька ложечок чайних томату. Ну, пасти томатної або соусу, що у кого там є, хто що любить. Я це робити не буду, бо хочу таку рибку. Все. Ось така рибка вийшла наша. І тепер накриваю фольгою. Відправляю в духовку, розігріту при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин я відправлю, а ви, господині, кожна свою духовочку знаєте, тому регулюйте по своїй духовці температуру і час випікання. З Богом! Так, пройшло півгодини, наша рибка запеклася, пахне смачно. Ой, треба, мабуть, рукавичку вдягнути, бо гаряче. Ось так. Така смакота вийшла, красота. І провіримо, може, ще треба буде знову допекти, провірю шпажкою. Ой, ні, м'ягенька. Дуже чудово. Будемо смакувати. Ось така, друзі, красота вийшла. І смакота. І робимо презентацію, бо як же без презентації ніяк. Ось, друзі, рибка наша готова, дуже смачна, запашна, добавила кропику для прикрас, сухенького, іншого не маю. І смакуйте разом зі мною, готуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе одне одного. До нових відео, до нових зустрічей.